І так, зараз ми вже е, встановили роботу системи КАС, внесення рідкі добрива. Значить, це у нас К Р Н п'ять і шість метрів розкладний, модернізований, вага його тисяча двісті кілограмів. Вот, якраз добре в роботі під М Т З вісім дев'ять два. Ну, це розкладний варіант, бажано працювати з бочкою, якщо з бочкою, щоб бочка стояла напередку. Вот. Зараз я вам покажу, дивіться. Іде от робота внесення КАС. Ну, зараз це у нас для тесту це водичка. Вот. Зараз покажу, працюють ротометр. Все в нормі, тиск в нормі. От, тому працює дуже ефектно. Дана модель у нас стоїть зараз поперек. Бочка, це так захотів клієнт, але краще навіть ставити вдоль, щоб е, видно було міжряддя. Вот. Кронштейн у нас стоїть трішечки нижче, ніж у всіх. Це буде більш буде в нагоді. Тому телефонуйте, поспілкуємось, замовляйте. Радий буду всіх чути і бачити.